Так, всім привіт! Хотів розказати про мінуси Tesla Model 3. Ми поїхали в <laughs> невелику подорож в Лос-Анджелес. І от що я хочу розказати про мінуси Tesla, ті, що я замітив в дорозі. Їх ще дуже багато є, але основні прямо тут. Отак. Скрипить руль отута. Тута щось скрипить в дорозі. Особливо, коли ти руль віддаляєш до себе. Друге. Друге. Якість. Оце. О. Я не знаю, чи це хтось знімав, але не виглядає так, якби знімав, тому що машина чиста. Зараз покажу іншу сторону. Оця штучка теж відстає. Перша проблема. Друга проблема. От, вона отут має бути під резинкою. Вона не під резинкою. Кожен раз я її ставлю під резинку, але вона вискакує. Хотів ще хтось зад розбирав, але не було нічого такого видно, щоб розбирав. Друга проблема. Точніше, третя. Во, оце якість. Прикручений замок. Отак. Він не розбирався. Я вже дивився, там нічого не було кручено. Це просто з часом попустилося. І багажник кожен раз час від часу відкривається. Пише, що він відкритий. Треба просто докрутити, щоб воно працювало. Але нюанс. Вже який там четвертий, так, нюанс. Машина 2018 року з пробігом 130 тисяч. Від одного власника, clean title, не бита. Жодних акцидентів по страховкам і т.д. і т.п. не було. Ну, по крайній мірі, то, що я провірив і то, що мені розказали. Можливо, щось і є, ну, вот. Основна причина. Зазори, ладно, окей. Ідемо, йдемо, так, ідемо, йдемо, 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 бац. Крило випирає. Окей. Ідемо, йдемо, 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 йдемо. Бац, капот більше всередину, крило випирає вверх. Тут так само. Бампер. Тут отак. Тут отак. Таке відчуття, що вона була пакована в якусь одну сторону. Ну ні, вона не пакована. А тут уже крило все в плюс-мінус рівно. Бампер. Ну тут плюс-мінус вона вся якась крива. Тут йде вище. Оця штучка йде вище, так якби тут йшло нижче. Я розумію, коли в іксі, отут взагалі чуть випирає воно. Я розумію, коли в іксі там двері у мене, от в іксі двері вверх відкриваються. І там, типу, це проблема велика. Ну, блін, в тройці. Окей. Мінус ще один. Великий нюанс. Панорама. Пече сонце. Коли 30 плюс, жодної, нічого нічим не закриває. Це просто жесть. Бісить просто. Коли іменно жарко. Як це так? Чому це не продумано? Не розумію.
Так, ще великі нюанси. Поворот. Включаєш один раз цей джойстик, і він не виключається, скотина, постійно. От, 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 даже пробуєш його виключити. От, ну коротше, він не виключається. Один раз, три рази мигає, окей. Ну, коротше, хреново. Дальше. Руль. Регулювання руля. Ну це на цьому джойстику. Оця регулювання руля. Це така повна лажа, це такий бред. Це так. <clears throat> Це, коротше, це саме гірше, що може бути. В Model X такого нема. І ще є нюанс. Так, ще нюанси. Електричні двері. Деколи підтуплюють. Неправильно відкриваються. Ну, мені, слава Богу, показали, що тут є така механічна ручка. І вона відкривається механічно. Оце круто. Ну, раніше машини просто, я так чув, Тесли горіли. Люди не могли вибратися. Вікно не знаю, чому не могли розбити. Ну, якось так. Ще є нюанси. Регулювання зеркал електрична. Це теж на цьому джойстику, це жесть просто. Коротше, ще одна проблема. Порівняння з X, якщо ти, ну, в X ти ключ тримаєш в кишені або підходиш просто з телефона, він відкривається. Тут, по ідеї, так само мало би бути. Але відкриватися вона не відкривається, або час від часу відкривається і так само закривається. І коли ти підходиш, ти просто мав би, по ідеї, включити драйв, реверс, і вона мала би їхати. Но ні. Вона пише показати ключ. І кожен раз мусиш отак брати оцю, блін, бомж-карточку і кожен раз прикладати отут, а все, о, все, запрацювало. І включати реверс, і тоді аж поїхав. Це дуже сильно напрягає. Так, і ще мінус навіть два. Отут вигорівший екран. Ну, зараз вдень не видно, але вечором видно. Отут трішки вигорівши, так можна чуть-чуть видно білим. І ще, коли їдеш за рулем, навігацію включаєш, і так, через те, що екран не повертається, відблискує все інше, і добре не видно навігацію. Ну, відповідно, і кіно не можна подивитися нормально, що все відблискує, і т.д. і т.п. Ну, напевно, на цьому. Ну і на цьому, напевно, на мінусах все. Якщо це відео буде комусь цікаво, я, напевно, наступний раз запишу плюси. А плюси цієї Тесли теж є, і їх дуже багато. Ну, по крайній мірі, до того, поки Ілон Маск не йобнувся. Якось все.